Повістка вважається врученою, по, яка надійшла поштою, коли?
Тут цікавий момент, що в нас відбулося певне юридичне ноу-хау ще в двадцять четвертому році, бо правила були такі: людям дали шістдесят днів для оновлення даних, уточнення своїх даних, і відповідно кожен мав вказати свою актуальну адресу поштову. Ось, а ті, що цього не зробили, не вказали, то їхня адреса та, яка відома Т Ц К та С П, тобто яка перебуває в так званій особовій справі. Ось, тому вони розсилаються, що, з чим ми зараз зустрічаємось. Людина в розшуку, але повістки не бачив. Чому так? Бо за рахунок цих правил повістка вважає врученою, фактично, якщо навіть вона тобі і в руки не вручена, а прийшла за тим місцем, яке ти вказав або яке мав вказати, але не вказав, і відповідно пройшов строк відповідного вручення, ти по ній не з'явився, то за, за новими, чи там вже за, вже за старими правилами, бо їм вже рік, вони вважатимуться такими, що ти оповіщений відповідною повісткою.